Досить потужна, як на мене, присутність в медіапросторі Української Православної Церкви, в них є ресурси. І з одного боку вони називають себе автономною, а інколи і автокефальною церквою. Наскільки я розумію, автокефалія передбачає певну процедуру, і це є дуже юридично вивірене таке визначення. От чи можна, коли церква стає автокефальною?
Ну, зрозуміло. Почнемо з того, що як би себе не називали, ми ж не капітан Врунгель, да?
Як ви я хто назовете?
Як я хто назовеш, так вона і попливе. Ні, тут не виходить так. Тут хоч як хоч себе називаєш, але поки не получиш паспорт,
Угу.
нічого, ні про що далі говорити не варто. В канонічному православ'ї, в догматичному канонічному устрої церкви не існує такого статусу, як незалежна самокерована церква з правами широкої автономії, як це прописано в грамоті патріарха Олексія від 90-го року.
90-го.
От, є церква автокефальна, є церква автономна, статуси існують в церкви, є статус екзархату. А от Українська православна церква, як ми її називаємо, не Московського патріархату, як вона сьогодні себе іменує, являється на сьогоднішній день з точки зору канонічного права сукупністю єпархії Російської православної церкви на території держави України.
Угу.
Як би вони не називали, як би вони не формулювали свій статус, статусу, я повторюсь, самостійної, незалежної в управлінні, такого статусу не існує. Існує тільки три. Так от, жоден із цих трьох статусів не притаманний на сьогоднішній день тій структурі, яка іменується Українською православною церквою. Для того, щоб отримати статус автокефалії, необхідно або отримати її від матері церкви, як це зробила частина Української православної церкви, бувший Київський патріархат, бувша автокефальна церква і частина єпископів, тобто я і владика Симеон, від Української православної церкви, отримали від матері церкви Константинопольської, яка відновила 10 жовтня 2018 року статус своєї митрополії на території держави України, Київської митрополії Константинопольського патріархату, який був узурпований 1686 року. Так от, той акт 1686 року був скасований. Константинополь відновив свою юрисдикцію над Українською церквою і цій частині Української церкви дарував автокефалію. От такий був процес.
Свого часу Константинополь для того, щоб не створювати якихось перипетій, в принципі, дозволив Москві вирішити це питання, це починаючи з 92-го року, після обрання патріарха Варфоломія, він не дуже хотів створювати якусь конфліктну ситуацію, і право вирішити питання автокефалії Української православної церкви, єдності православних в Україні і подолання розколу, який виник в той час, в 92-му році, поклав на російську церкву. Російська церква, звичайно, як підножок імперіалізму російського і шовінізму, не здатна була і не спроможна, і не мала бажання виліковувати цей розкол. Російська церква жила по принципу «розділяй і володарюй» в Україні, і це всім на сьогоднішній день відомо. Пройшло 30 років, розкол не було подолано, і, відповідно, Константинополь, як перший престол серед православних церков, і мати церква для Української православної церкви, вирішив це питання саме таким чином, яким він був вирішений. Той, хто думає, що він сьогодні знаходиться в Українській православній церкві або в Московському патріархаті, вони не знаходяться там. Вони знаходяться в Українській православній церкві, відновленій Константинопольським патріархатом, але вони поки що цього не знають.
Я не полінувався сьогодні зранку, через VPN зайшов на сайт Російської патріархії, Патріархія РУ, здається, так він називається, і пошукав все ж таки, як визначає статус Української православної церкви Російська православна церква. Там таке визначення: Украинская православная церковь является самоуправляемой церковью с правами широкой автономии в составе Московского патриархата. Ну, тобто тут якби все зрозуміло. Але от дивіться,
Тут не зрозуміло тільки одне, що це за статус.
що це за статус. Але, ну, як на мене, тут ключовим, можливо, являється, хтось бачить слово автономія, хтось бачить, що в составі Московського патріархату.
Права широкої автономії – це не статус автономії.